Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходиться ми по вулиці Соборна, один. Поступає у нас до продажу унікальний автомобільчик Ford Escape комплектації Titanium дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі в ідеальному технічному та лакофарбовому стані. Має чудову лінзовану оптику ледовську, передні парктронічки. Ціна такого автомобільчика вартує вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані. Автомобільчик у нас в чорному кольорі, правильний. На дев'ятнадцяти оригінальних легкосплавних дисках, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі на дзеркалах, безключовий доступ. Задній ряд автомобіля у нас тонований, в дуже доглянутому стані. Також присутні задні парктроники, камера заднього огляду, має великий місткий багажник на сервоприводі в ідеальному стані. Нагадаю, лакофарби стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до огляду заднього ряду. Надзвичайно великий шкіряний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок, склопідйомники, музика, без нарікань. Передній ряд надзвичайно безключовий доступ. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь, датчики до дощу, мультикермо, автоматична коробка передач, повний привід, клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит. З вами, як завжди, Автопарк.